Хочу з вами поділитися таким, ну, можливо, хтось знає цю інформацію, можливо, ні. Коли ви купуєте рослинки, отак у горщикові, у вас тут вони, ну, корінчики ростуть по горщикові, тобто вони тут заплітаються. Отак садити у ґрунт категорично заборонено. Чому? Тому що у вас почне далі корінь отак оплітатися тільки по оцій земельці, в якій воно, ну, вросло. А вам потрібно, щоб корінчики гарно розросталися по вже землі, в якій ви висадите. Тому я беру ось отак наш саженець і ось що роблю. Беру саженець і отак простукую об щось із різних сторін. Бачите, щоб е, розкрутилося таке коріннячко. Повністю не оббиваю я цю земельку, але вже корням буде легше е, приживатися у ґрунтові.